Сто років із дня заснування відзначила Херсонська міська клінічна лікарня імені Євгена Карабелеша. Столітній ювілей – час підбивати підсумки і будувати майбутні плани. Та спершу подяка й вітання від рідного міста, на благо якого безперервно працювали цілі покоління лікарів. Приймати поздоровлення ветерани лікарняної справи. Ті, хто більшу частину життя віддав професії, і ті, хто тільки починає свій шлях у лікарні, зібралися в Херсонському обласному драмтеатрі. У холі столітня історія закладу в фотографіях та документах. У залі вітання від керівників області, міста та й від усіх, для кого колектив щодня самовіддано працює, лікує, дарує надію. Почесними гостями свята стали представники міської обласної влади, депутати міської районної у місті рад, головні лікарі медичних закладів міста, колектив і ветерани лікарні, представники громадських організацій, а також вдячні пацієнти.
Хочу від імені президента України Петра Олексійовича Порошенка, голови Державної Херсонської обласної адміністрації Путілова Андрія Станіславовича привітати з такою величною датою, сторіччям міську клінічну лікарню імені Євгенія Карабелеша. Хочу побажати колективу натхнення, також здоров'я, хоч вони лікарі, їм здоров'я також потрібно. І, звичайно, Божої ласки над всіми їхніми починаннями. Також є ініціатива обласної державної адміністрації про присвоєння заслужений лікар України декільком, декільком медикам з цього закладу.
Я, мабуть, побажаю в першу чергу всім лікарям здоров'я, бо це дуже важливо. Вони нам дарують здоров'я, а ми щиро вітаємо їх сьогоднішнім святом і хочемо побажати їм здоров'я, миру, добра, гарного настрою, ну, щастя, достатку. Ну, я певен того, що, знаєте, вони заслуговують на наші найкращі побажання, бо це саме ті люди, які дарують нам життя, саме ті люди, які нам відновлюють віру в зцілення. Тому, знаєте, ну, я хочу побажати, що, знаєте, щоб оці от ювілеї, вони проводи, проходили з кращим і кращим настроєм. Бо сьогодні дуже важкі часи, але я хочу сказати, що, знаєте, от колектив цього медичного закладу, він не втратив обсягів і якості надання медичних послуг. І саме головне, що вони розробляють якісь нові заходи ефективного лікування або профілактики.
Найпочесніші лікарі, медсестри та й усі ті, завдяки кому працює, розвивається міська клінічна лікарня імені Карабелеша, отримали подяки від голови обласної державної адміністрації та від Херсонського міського голови. Головний лікар закладу Алла Малицька розпочала своє привітання колективові поетичними строками свого колеги, лікаря міської клінічної лікарні Олександра Бутузова.
О многом сказать я хочу. Сто лет непрерывного роста не всякому ведь по плечу. Сто лет, безусловно, так много. В них замыслы, люди, дела. Больницы большая дорога сквозь трудные годы легла.
Больничные стены и своды, и весь ее облик живой построены в грозные годы той первой войны мировой.
Яскравим концертом співробітників міської клінічної лікарні імені Карабелеша з нагоди столітнього ювілею привітали артисти театру.
Нехай квітує Україна, духмяний сонячний солдат, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.